Яка, на вашу думку, найзатребуваніша професія зараз в Україні?
Найзатребуваніша? А, мабуть, що лікарі. Я вважаю це так. Саме такі необхідні лікарі, пожежники, тому що зараз дуже багато чого трапляється. І також, мабуть, це будуть, а, не знаю, електрики. З нашим постійним відключенням світлом і аваріями це точно необхідно зараз.
На мою думку, це щось в сфері ай ті або, а, або напевно, аграрії, агрономи.
А чому саме ці професії?
А, ай ті допомагає автоматизувати дуже багато процесів, а агрономія, тому що наша країна є аграрною і наразі, ну, експорт нашої продукції, ну, дуже востребований.
Військовий.
Я думаю, це лікарі все-таки і, мабуть, вчителі, тому що багато виїжджають за кордон.
А чому саме ці професії?
Бо я знаю багато знайомих, які повиїжджали за кордон, і є потреба в цих професіях.
Все-таки ж медики, мабуть, і поліція так же само, щоб дивилися за нами.
Я думаю, що зараз будуть затребуваними професії будівельників, тому що нам потрібно відбудовувати країну. Також потрібні лікарі, вчителі, щоб <laughs> здоровенькі були дітки та розумні.
Я думаю, інженери.
А чому?
Тому що зараз необхідно відбудовувати все-таки країну. У нас стан війни, коли закінчиться, ми переможемо русню і прийдеться буде відбудовувати, вони нам будуть необхідні.
Інженери, військові, лікарі. Мені здається, всі професії такі затребувані, тому що потрібні всі люди, всі спеціальності.
Арбітраж, мабуть, щось таке, типу щось криптовалюта зараз дуже ціниться і зараз всі займаються цим. І це дуже добре.
<laughs> Воєнний.
Мабуть, психологи, тому що важко працювати зараз з людьми.
Може, військовий? Ситуація така зараз в країні. Лікарі, військові.
Напевно, стоматолог. Яка ще?
Чому стоматолог?
Ну, зуби завжди будуть лікуватися. Ну, гарні політики, напевно.
А чому?
Ну, щоб не було е- крадіжок, е- гроші йшли на З С У, а не собі в карман.
Айтішники.
А чому?
Ну, за цим майбутнє стоїть. Це перспектива велика, та і пасивна робота на дому. Нікуди не треба не їхати, не бігти. І коли працюєш сам на себе, це в рази краще, чим просто, як обичні люди, ходити, бігати, і тобі будуть потикати носом.
Ну, зараз просто у нас, бачите, все зв'язано з війною, і найбільше професії це ті, що якась допомога, те, що йде на фронт для військових і все. А так то взагалі, що ми можемо все подолати, якщо ми будемо разом. А допомога потрібна. Але по професіям, здається, все важливо.